Кремль намагається видавати бажане за дійсне. Такий висновок Стокгольмського інституту перехідної економіки про реальний стан економіки Російської Федерації. 13 травня звіт уперше представили Раді з економічних та фінансових питань у Брюсселі. Документ показує, що справжня ситуація значно гірша за офіційні заяви Кремля. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Російська економіка перебуває у значно гіршому стані, ніж заявляє Кремль. Про це йдеться у доповіді Стокгольмського інституту перехідної економіки, представлений міністром фінансів ЄС. Хоч офіційні дані свідчать про зростання ВВП на понад 4% у 2024 році, насправді ці цифри далекі від реальності, йдеться у звіті. Інфляція значно вища за офіційну, а витрати на війну ретельно приховуються. Директор інституту Торбйорн Беккер зазначає, Росія видає бажане за дійсне. Доходи від нафти і газу залишаються основою економіки, втім Кремль намагається обходити санкції через тіньові схеми та тіньовий флот. Фінансування війни все більше тисне на бюджет. Резерви фонду національного добробуту стрімко виснажуються, запаси золота скоротилися із понад 500 тонн до 164 тонн за 2 роки. Експорт нафти впав на 13%, а іноземні інвестори майже припинили купівлю російських облігацій. Зростає так званий прихований російський борг. Кредити військово-промисловому комплексу подвоїли реальні військові витрати. ВПК стикається із проблемами через залежність від західних технологій і зниження експорту зброї. Водночас зростає ризик банківської кризи через високу інфляцію, зростання цін на житло та надмірне кредитування. Час працює не на користь РФ, і лише єдність Заходу у підтримці України та посилені санкції можуть стримати агресію Кремля, наголошують у звіті. Європейський комісар Валдіс Домбровскіс підкреслює, що економічна вразливість Росії – прямий наслідок санкцій та ізоляції, і лише їх продовження разом із підтримкою України здатні зупинити військову та енергетичну машину РФ.
Отже, що стане точкою краху російської економіки, коли рубль не витримає тиску, і чому європейські лідери обережні з санкціями навіть після 3 років війни? Про стійкість російської економіки, ефективність санкцій та перспективи заморожених активів говоримо із директором Стокгольмського інституту перехідної економіки Торбйорном Беккером. Добрий день.
Добрий день.
У своєму звіті про стан російської економіки ви наводите факти, що російська економіка знаходиться у гіршому стані, ніж це декларує Москва, що перехід на воєнні рейки та європейські санкції таки потрохи роблять свою справу.
Добрий день.
На вашу думку, які ключові індикатори свідчитимуть про наближення до краху російської економіки?
Well, there are not so many market indicators that we can use today, but of course the ruble exchange rate would be one of them.
Немає так багато показників, які ми можемо використовувати. Звісно, курс обміну рубля буде один з таких показників, але також важливо зважати на те, що роблять в Центробанку Росії.
But the other thing is also what they actually do in the Central Bank of Russia, keeping policy interest rate at 21%, while at the same time claiming that inflation is 9 or 10%, to me is an indication that they don't actually tell us the true story about what's going on in the economy.
Облікова ставка становить 21% в той час, як офіційно рівень інфляції 10-11%. Для мене це дуже такий явний показник того, що щось не так.
So we have to look at some indicators that are more complicated to fabricate, basically.
Тобто ми можемо подивитися на якісь більш складні показники, щоб точно знати.
Пане Торбйорне, я хочу вас запитати, може провокативно, але часто українці про це питають. Від початку повномасштабного вторгнення чуємо, що російська економіка ледве жива, але весь час бачимо, що Росія ма багато грошей, щоб вести війну проти України, або видавати величезні кошти на дезінформацію, на диверсію, між іншими в Європі Західній також. На вашу думку, скільки російська економіка може витримати такий темп фінансування війни? Адже ці ресурси не обмежені.
Yeah, thank you. That's, of course, a very important question.
Дякую.
I think the answer actually lies to a large extent with what kind of sanctions will the Western countries that are partners of Ukraine introduce against Russia.
Також це дуже важливе питання, дійсно. Власне, тут відповідь переважно залежить від того, які санкції західні країни і партнери України будуть впроваджувати проти Росії.
How can we further limit the incomes from oil and gas?
Як ми можемо далі обмежувати їхній дохід від експорту газу та нафти?
How can we put more pressure on the financial system? We know that they have lots of debt in the financial system that will not be sustainable in the long run.
Дуже багато, власне, лежить саме в цій фінансовій системі, яка в довготривалій перспективі може не справитися.
But the thing is that these things can go on for quite some time if we don't sort of push them in the direction of not being sustainable quicker.
Але це буде вимагати багато часу, і якщо ми зараз не будемо, власне, тиснути на те, щоб система не була такою стабільною, я думаю, що все вийде.
And I think, again, we get some help now from global markets and the oil price coming down, but we should also be more aggressive when it comes to sanctioning the Russian economy to speed up this process.
Зараз у нас вже є певна допомога, але треба бути більш агресивними, коли ми говоримо про санкції проти Росії, щоб цей процес пришвидшився.
Ну, а якщо говорити про санкції, то після 17-го пакету, який мав вдарити по так званому тіньовому флоту Росії, ЄС говорить, що готує вже 18-й пакет. І за вашою оцінкою, яких саме таких секторальних санкцій бракує для дійсно потужного відчутного удару по економіці агресора?
Well, I mean, the two income earners that are most important to the Russian state budget is basically oil and gas revenue.
Я думаю, що два таких найбільш прибуткових сектори для російського бюджету – це нафта і газ.
So we should keep doing what we can to limit these incomes, but we should also put further pressure on the financial sector, because as we know, if a country has problems in the financial sector, it usually spreads to other sectors of the economy, which would make it more complicated to finance the war against Ukraine.
То нам треба продовжувати, власне, робити те, що ми робимо зараз, щоб саме ці сектори вразити. Але також треба приділяти увагу фінансовому сектору, тому що якщо в країні є проблеми в фінансовому секторі, зазвичай ці проблеми поширюються на інші сектори економіки, то і тоді їм буде складніше знайти ресурси для фінансування війни.
І зараз заявляють про те, що можуть відключити банківський російський сектор від системи SWIFT. Як вважаєте, чи дійсно це справить такі катастрофічні наслідки на фінансову систему Росії і чому, власне, досі на 100% цей сценарій не був реалізований?
Well, I think there were countries also among Western partners that did not want to cut off all of the economic ties with Russia.
Думаю, що серед країн західним є також ті, хто не хоче, власне, платити таку фінансову ціну.
Some countries in Europe still wants to buy some of the Russian gas because they think it's expensive to find the substitutes for that.
Деякі країни хочуть купувати російський газ, тому що вони думають, що шукати якихось замінників це дорого.
My comment to that is that it's even more expensive for all of us jointly and in particular people in Ukraine if we keep buying this gas.
Але я вважаю, що, власне, вся ця ситуація, вона дорого обходиться всім нам, не лише Україні, тому нам треба відійти від цієї фінансової залежності від Росії, від торгівлі тими товарами, якими вони хочуть торгувати з Заходом.
So we need to get out of these financial dependencies with Russia and trading in the commodities that they want to sell to us in the West. The other thing, though, is that I think we need to be clear with countries like China or other countries that are selling things that we are not no longer exporting to Russia, that this is not in their own interest.
І я думаю, що нам треба... Ми знаємо вже, що є чітка позиція таких країн, як Китай, наприклад, чи інші партнери Росії. Нам треба показувати, що, власне, це не в їх інтересах продовжити таку торгівлю.
Europe and the US are far greater trading partners to also a country like China than what Russia is. So I think it's not in their long-term interest to actually keep this Russian economy going like they have been over these last couple of years.
І, власне, європейські країни також починають думати і показувати Китаю, що до довготривалих інтересів така торгівля з Росією не відноситься.
А яка ймовірність сценарію про крах рубля у разі санкцій по банківському сектору?
Well, it's hard to put the number on these things.
Тут важко сказати якось якимись цифрами, але як ми, економісти, дуже нудні у нас такі прогнози, або криза буде, або не буде.
As economists, we are usually very poor at predicting when there will be a crisis or if there's a crisis. What we can say is, though, that the probability or the likelihood of a crisis is going up if we constrain their foreign exchange incomes, and that's what we need to do.
Але що ми можемо точно сказати? Ймовірність такої кризи збільшується, якщо ми будемо обмежувати їхні валютні надходження, а саме це нам треба зробити, тоді з іншого боку цього врівняння нам треба зробити ті речі, які Росія хоче імпортувати, більш дорогими.
And then on the other side of the equation, we want to make the things that Russia wants to import more expensive. So those two things are the main issues when it comes to trade.
І саме тому це вплине на торгівлю.
But then, of course, the financial system itself is based on confidence and trust and what people think about the future.
І, звичайно, фінансова система базується на довірі та впевненості, і на тому, що люди думають про своє майбутнє.
So that what keeps up the financial sector.
І саме це, власне, підтримує роботу фінансового сектору.
So if people and companies in Russia understand that the value of the ruble will not be preserved over time, that can trigger in itself a big devaluation of the ruble and problems in the banking sector, basically.
Тому якщо люди, якщо компанії в Росії зрозуміють, що вартість рубля з часом буде зменшуватися, це буде само по собі таким тригером до девальвації рубля і до краху.
But banking and currencies is basically a matter of trust and confidence.
І, по суті, власне, в банківському секторі все залежить від довіри і впевненості.
А демократична Європа вірить в економіку, але чи саме росіяни вірять в економіку? Бо мені часами здається, що ми кажемо, що зараз економіка Росії рухне, що вже в Росії буде кінець, але чи не є трохи так, що росіяни народжуються в біді, живуть в неї ціле життя, так само їх батьки народилися в біді, в ніщиті і живуть там постійно в неї. А чи Росія далі буде вести такі війни, як це було в Чечні, в Грузії, в Україні, в Сирії, в Африці, буде жити в бідності, а одночасно буде говорити про велику страну і вести війну проти України хоча б?
Yeah, but the problem is that there will always be some groups of society that are not benefiting from economic development.
Так, але тут проблема в тому, що завжди будуть якісь категорії суспільства, які не користуються якимись економічними благами.
But I would guess that most people that live in Russia would rather see that they have a good economic outcome.
Я думаю, що навіть люди в Росії, власне, вони б скоріше поїхали десь там у відпустку на Рів'єру, десь до Франції, чи ніж там садили картоплю у себе на городах, тому що там поїхати десь навіть до великих міст Росії дорого.
I mean, they would rather go and on a vacation to France in the Riviera than to have to grow potatoes in their gardens, in their expensive house around Moscow and St. Petersburg. So I think I do actually fundamentally believe that people in Russia also cares about their welfare in terms of economic numbers and so on.
Тому я думаю, що російське населення також думає, і їм не байдуже стан економіки в Росії.
But what we maybe not understand is that that doesn't mean that when the economy is not doing well, Russians nowadays cannot go out and protest against the regime and complain about pensions not going up or inflation being high, because they basically risk getting beaten up or put in jail or tortured or something even worse.
Але, можливо, те, що ми не розуміємо, це не означає, якщо економіка там погано працює, це не означає, що Росія піде на якісь протести, тому що вже зараз росіяни не можуть виходити. Бо якщо вони це зроблять, вони ризикують, що їх там бросять у в'язницю чи поб'ють.
So, I think the real constraint here is really the oppression that the Russian regime has against people that speak up and says, this does not make sense.
І я думаю, що тут таке реальне обмеження – це, власне, той спротив, який Росія здійснює проти тих росіян, які кажуть, зробіть нас багатими.
Please, please make us a wealthy country instead of fighting this war against Ukraine.
Якщо говорити про Україну і про європейських лідерів, які досі не можуть прийняти рішення про використання заморожених російських активів на підтримку України. Як ви вважаєте, чому досі європейські лідери віддають перевагу тому, щоб Європа з власної кишені підтримувала Україну, замість того, щоб віддати ці гроші і Україна би використала їх на озброєння і на свою відбудову?
I think there are different motives among the member countries of the European Union.
Я думаю, що тут є різні мотиви в різних європейських країнах.
I mean, one argument that we can hear is that this may have an impact on the value of the euro, or it may be complicated for Euroclear in Belgium to deal with the legal issues that may follow From actually confiscating and not just freezing the Russian assets.
Один з таких аргументів, які ми можемо почути, це те, що це може вплинути на вартість євро, чи може це бути складним для центробанків, тому що як це буде працювати, що будуть конфісковані ці російські активи.
I would say that what people then forget when they make this argument is the enormous cost that people in Ukraine is currently bearing because we're not sending them enough money.
Але я можу тут так сказати. Люди забувають, коли вони такий аргумент вживають, забувають про цю величезну ціну, яку зараз платить Україна.
And it's also, of course, a cost to taxpayers in EU countries now that they have to pay for what Russia should ultimately pay for.
Тому що тут, звісно, йдеться не лише про гроші, і, власне, платники податків Європи зараз мають платити за те, що взагалі-то, за що має платити Росія.
And I think it doesn't really make sense today to keep the Russian assets frozen.
Тобто, власне, чи є якийсь сенс в тому, щоб тримати замороженими ці активи?
We should make sure that they are transferred to Ukraine so they can make use of that and actually turn that into military power so they can defend themselves against the Russian aggression more efficiently.
Замість цього нам треба їх передати Україні, щоб вона могла їх використовувати і створити з цих грошей свою таку воєнну військову силу і краще захищатися.
Пане Торбйорн, дуже коротке питання. Як представника громадянина Королівства Швеції хочу запитати вас, як саме шведи дивляться на Росію, чи відчувають загрозу, пов'язану з нею? Як Швеція відчуває на собі диверсію чи пропаганду, а може кібератаки? Будь ласка, одна хвилина.
Well, I mean, we have seen that both Finland and Sweden joined NATO over this last year, and as a direct result of what Russia is doing against Ukraine.
У нас ми бачили, що і Фінляндія, і Швеція долучилися до НАТО нещодавно. І, власне, у відповідь на те, що Росія робить в Україні.
So, of course, people here think of Russia as the military threat that we have to consider next to our borders.
Тому, звичайно, люди тут вважають Росію такою військовою пасткою, на яку нам треба зважати з огляду на наші спільні кордони.
And we do understand that not everything is an open warfare these days.
Але треба, власне, знати, що Росія може і кібератаки здійснювати, ці атаки на ці кабелі в морі, які
It's cyber attacks, it's cables in the Baltic Sea, it's different propaganda activities from Russia. But I think we have a pretty clear understanding
Дякую.
були, кібератаки.
what this is about.
Ми все розуміємо, про що тут йдеться.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Ми розмовляли з Торбйорном Беккером, директором Стокгольмського інституту перехідної економіки.